Замовили сушики
А саме?
в Одесі.
Вже давно не замовляли.
За кожну додаткову порцію соєвого чи імбиря треба ще скільки доплатити? Гривень 6, да?
То вже давно. Ми просто не замовляємо домашніми.
Нам якраз би соєвий знадобився для маринації.
Можна глянути. За що? А ну не пише, за що?
Ну, десь пачку серветок ще дав.
Ну да, дають, ти вже забув.
Так виглядають. Сьогодні ми записуємо довгий мукбанг. Буде такий ще півасик. Я його підморозив. І квас теж підморозив.
Да.
Оу. А не прям і заморожене?
Казалось?
Угу. Ой.
Да.
Який хоч перший?
Кунжуті.
В кунжуті хоч?
З лососем. Там, вроде бы, сирим чи ні?
Палички відкрив. Я пробую. Сирим лососем.
Да?
Угу.
Просто. Обычный.
Це що, сирний?
Філадельфія. Ні. Це не сирний.
О, я не той взяв. Я тільки казав, що я від тунця хочу передихнути. Але думаю, не судьба.
Що думаєш, мені теж попробувати тунця?
Васабі в них, до речі, не гострий. Я можу його їсти багато. Вдома, як ми робимо, то такий ух, термоядерний. О, лосось. Філадельфія класична.
Ох, взяла багато васабі.
Супер. З кунжутиком. Ще сирного.
Все же.
Ваше здоров'я.
Можемо з тобою цокнутися.
Угу.
Забув.
Пиво супер.
Да, клас.